Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім, як ми захищаємо посадки наших огірків від бур'янів. Але цей метод дієвий не тільки для рослин огірка і не тільки для теплиці. Тому що, як відомо, весна, літо, роботи вистачає, а дурної роботи ще більше – прополка і сапання. Тому дивіться, якщо хочете трішки поберегти свою спину і зекономити час. Кінець травня, маємо огірок уже висотою приблизно 1,5 метру. Плодоносить. Сьогодні вранці в 5 годин встали, позбирали і поїхали вони собі на базарчик. Повздовжня схема посадки, капельна лента. І між рядами у нас лежить агроволокно. Темне, от саме воно є героєм нашого відео, тому що придавлює ріст бур'янів. Між рядами рослин у нас ось тут здвоєний рядок. По шпалері у нас близько 70 сантиметрів між рядами. Де більше, де менше. Дивимося, що у нас тут. Це десь близько тижня воно лежить, бур'яни придавлені. До чиста, до ідеалу ми його не висапували, не виривали нічого, накинули і хай воно там собі благополучно подихає. На початку теплиці, де було холодніше, звичайно, що огірок менший у висоту і за фазою розвитку. Вчора буквально докупили і доклали ще ось таке агроволокно в здвоєнні між ряддя і також по краях теплиці. Кладемо ми тільки до огірка. Як варіант, можна, звичайно, стелити і під рослину огірка. Дивіться, щоб було видно, що тут ще є бур'янчики. Потрібно буде їх потім прибрати, як оце все, що до огірка у нас там пропаде. Можна, звичайно, стелити по рядку, прорізати дірочки і готову розсаду висаджувати у ці дірки. І так буде, звичайно, набагато кращий захист, але ми вирішили не морочитись. В тому році в нас було тільки у міжрядді, і нам це дуже сподобалось і допомогло, звичайно, зекономити і багато сил, і багато часу. Та й менше мороки із цими посадками. Також, як варіант, можна ще ось тут, допустимо, робити прорізи навпроти огірка і ось так заводити, брати більшу ширину. Я брав ширину відповідно до нашого міжряддя. Можна сюди взяти більше, поробити ось такі прорізі І заводити ось так рослини. Ну, коротше, хто як хоче, нам і так цей варіант подобається, тому що, дивіться, зараз бур'ян є, але коли рослини більше виростуть, вони почнуть затіняти свою прикореневу зону, і там буде мінімальний обробіток. Звичайно, потрібно буде підсапувати цю стежку і інколи прополювати раз, допустимо, там у 2 тижні, як рослини будуть великі, ось цю прикореневу зону. Зараз бур'ян густенький, але після кількох прополок його буде меншати і меншати. І ніякої особливої складності я в цьому не бачу, щоб ось так його прополювати. Тим паче, коли кущі вже виростуть, то бур'янам буде все важче і важче рости. Тому ми для себе вибрали ось такий варіант, що ставимо тільки в міжрядку. Тим самим економимо на цьому агроволокні, тому що все в наш час коштує коштів і, на жаль, немалих. Ще один варіант використання, кілька метрів там в мене залишилось, і швиденько вони пішли в обіход. Примінимо їх на клумбі, це ще тільки попередньо, посадили, підвели під кущики, потім тут його придавимо, коротше, облагородимо, хай в наступному відео покажу, що буде далі. Ось вам варіанти із прорізом цього агроволокна і варіанти із, трошки зачепились, і варіанти із прорізанням. Ось можна ось так заводити під рослини. І ось так. Потім це все обкладеться, придавиться, щоб вітер його не шевелив, і зробимо, думаю, красивенько. Тобто агроволокно, якщо є, то далі обмеження тільки ваша уява. На початку теплиці, де в нас відкриваються вікна для провітрювання, ось так банально невеличким слоєм земельки ми його присипали, чисто щоб не піднімав вітер. По боках ніде нічого ми не присипаємо. Ну, інколи, як сильні вітри, то буває, звичайно, може там кусочок завернути, але потрошку-потрошку воно там набере вологи, десь корінчик огірочка його підчепить. Ще один плюс, що ось тут буде розвиватися коренева огірка. З часом там буде все біле коріння, рослина буде дихати. Тут ми не топчемось, не сапаємо, не пошкоджуємо кореневу систему своїм сапанням. Ну і земелька там м'якенька, так як по ній ніхто не топчеться. Тобто, ну, рослині буде від цього вигода. Плюс ще один, що тут воно не буде пересихати, хоч вони й будуть в подальшому притінені, але все рівно жарище, то літом воно буде пересихати. Під цим агроволокном там буде зберігатися волога і будуть комфортніші умови для вирощування.
Трішки сумбурненько наговорив, думка за думкою тягнеться. Але загальний вивод, що штука хороша. Нам сподобалось і набагато менше роботи. Зекономило вона нам дуже багато часу, тому що, я ж кажу, ось тут рослина підніметься, притінить, ну банально, там раз у 2 тижні якась малесенька прополочка, але не треба не робити ні цих дірочок, нічого там не попадати, тому що може десь трошки щось посунути. Зробити дірки потрібно буде потім в ті самі дірочки садити, десь воно там може пошкодитись, подертися. Ну, коротше, для нас цей спосіб найбільш вдалий, а ви дивіться, експериментуйте, купуйте і пробуйте. Тепер більш детально про це агроволокно. Це у нас 50-ї плотності, чорне агроволокно. Ну, як білий спанбонд, але для рослин ми беремо 30-ку, 40-ку, а це 50-ка, яка використовується вже для, допустимо, накриття в подушках. Ну, саме по собі доволі щільне і не пропускає світла. Воду воно пропускає. Ну, звичайно, поки нове, то воно буде доволі складно пропускати цю вологу, але потім волога все рівно, вода, яка буде зверху, буде проз нього проходити. Також воно дихає. Є ще таке поняття, як агротканина. Воно схоже більш на мішковину, ну така як промислові ящики обмотують, в яких одяг, якісь посилки. Ну, як мішковина чорного кольору. Воно плотніше, воно довговічніше, але й коштує в 2-2,5 рази більше. Ми використовуємо це агроволокно на огірках приблизно 3-4 місяці, наскільки у нас затримуються огірки в теплиці. Кожен рік буває по-різному. Різні хвороби, різні умови вирощування, то довше, то більше. Але ми 3-4 місяці ми тут полежали, зняли і все. І зате не маємо мороки із бур'янами. До речі, ще чому ми не кладемо ось по цих стежках технічних агроволокно, тому що банально ми тут їздимо тачкою, ну, постійно топчемось, воно буде пошкоджувати, зноситись і, я думаю, буде нам заважати. Тут бур'яни особо не ростуть, вони ростуть тільки ось тут під огірочками. Ну, а якщо й надто десь щось там проросте, то взяти сапку і швиденько пробігтися, їх повалити, для нас не складає великої праці. Що за фірма і де купити?
Фірм багато, турецькі, польські, але я чомусь сторонник фірми Agreen, якась вона там польсько-українська чи більш українська. Не суть, просто у нас банально всі спанбонди в господарстві саме цієї фірми. Перевірені часом, є спанбонди, яким по 10 плюс років, 30-ка, здається, 40-ка. Звичайно, є пошкодження, десь там дірочки, десь собаки допомогли, але нічого вони не розсипаються. Тобто там якісні компоненти, хороша світлостабілізація. Стараємось купляти ось цю фірму. Продається воно в бухтах 50 метрів, можна знайти десь і на розмотування 10 метрів. Там багато варіантів ширини. Це у нас була бухта ширина 1,6 болгарочкою. Мені потрібно було 0,8, навіть менше, але не було підходящого мені розміру. Тому взяли 1,6 болгаркою, перепиляли, все чітко розкрутили, поклали, і буде воно нам допомагати. Де можна замовити це агроволокно? Магазин, який я вам рекомендував з весни, ну, нормально, мені подобається. По ціні, по якості Агротерем. Здається, з Одеси вони. Хороший магазин, плюс там до кінця травня, хоч і залишилось 2-3 дні, по промокоду весна 2023 Мрія Плюшкіна вам ще можуть подарувати обов'язково пачечку якогось імпортного насіння. Ми замовляли, то нам поклали насіння дині і кавуна. До речі, хорошої фірми, якраз таке, як ми хотіли, але не могли знайти у малому фасуванні. Тому рекомендую в коментарі до замовлення чи по телефону сказати менеджеру промокод весна 2023. Ну і тим самим трішки зекономите. Що купить, де купить, чим ми користуємось, своїм досвідом я поділився. Ссылку залишу в першому коментарі. Якщо цікаво, переходьте, переціняйтеся, рахуйте. Треба воно вам, не треба. А на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!